Вітаю всіх любителів в'язання! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми зараз в'яжемо серветочку, і це вже третя частина. Ми вже пров'язали десять рядів. Під цим відео залишу посилання на першу частину, якщо не забуду, але постараюся це зробити. І ми зараз будемо продовжувати роботу і в'язатимемо одинадцятий ряд. Це в нас така рельєфна серветочка буде. Сподіваюсь, що вийде цікавою, оскільки я сама поки що не знаю, що вийде, бо на ходу <laughs> переробляю схему. Отже, наш одинадцятий ряд буде починатися знову з рельєфних стовпчиків. Так, що ми тут будемо робити? Ми заходимо за стовпчик, так як ми з вами перед цим робили, да? І пров'язуємо спочатку рельєфний стовпчик без накиду. Також пров'язуємо дві повітряні. І тепер навколо кожного із стовпчиків, які ми пров'язували, тобто у нас чотири стовпчики було, да? І от на основі них ми пров'язуємо чотири рельєфні стовпчики. Йдемо далі, в'яжемо одну повітряну, і під ось цю велику арку ми пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. Так, стовпчики є. І тепер з них робимо попкорн. Ось так. Далі знову одна повітряна. І в'яжемо знову рельєфні стовпчики на основі чотирьох рельєфних стовпчиків попереднього ряду. Так, рельєфні стовпчики ж у нас з одним накидом. Так, ось така краса. Чотири стовпчики, повітряна, піко, повітряна і чотири стовпчики. Так, тепер в'яжемо чотири повітряні. один, два, три, чотири. І переходимо до наступного елементику. Тут знову в'яжемо чотири рельєфні стовпчики. Тобто все буде повторятися. Ми будемо формувати такі, не знаю, як їх назвати, колосочки, листочки. І вони всі у нас будуть однакові, між ними буде по чотири повітряні. Тобто це я вже вдруге показую рапорт цього ряду. Тут все те саме.
Так, попкорн зробила, повітряна. І ще чотири стовпчики рельєфних з одним накидом. Ось так. Тепер чотири повітряні і далі по колу все те ж саме. Все в'яжіть. Так, закінчили ми одинадцятий ряд, будемо переходити до дванадцятого. І що я вам скажу, нічим абсолютно вас новим тут я не здивую. <laughs> Будемо робити все те ж саме. Так, тобто в'яжемо ті ж самі стовпчики рельєфні, така ж сама кількість і, і такі ж самі стовпчики. Тобто стовпчики з одним накидом, рельєфні, лицеві, і їх в'яжемо чотири. Ось так. Так, тут тепер, мабуть, давайте зробимо два, дві повітряні. Чи не треба нам дві? Ні, хай буде одна поки що. Одна повітряна. І знову будемо в'язати попкорн. Для того, щоб його зв'язати, ми схватимося ось за оці дві дужечки, що в нас над попкорном попереднього ряду. І сюди в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Якщо ви не зрозуміли, де ми схватилися, значить хватайтеся там, де вам зручно і як вам дужче подобатиметься. Ну, мені подобається так, щоб потім не розтягувалося воно, трималося купочки, тому я беруся за ось ті дві дужечки, які я показала. Так, після попкорна знову одна повітряна і в'яжемо знову таки чотири рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, вибачте, серветка чухикається об стіл, але тримати незручно зовсім. Так, пров'язали ми все, що потрібно. Тепер у нас чотири повітряні. І переходимо до наступного елементика. Тут все теж самісіньке, тобто цей ряд абсолютно ж такий самісінький, як і попередній. Тож в'яжіть його до кінця і чекатиму вас на початку наступного. Ну що ж, ми маємо вже дванадцять рядів, переходимо до тринадцятого. І хочу вам сказати, що в цьому <laughs> ряду у нас знову буде все те ж саме. Тобто така сама кількість стовпчиків. Спочатку ми робимо рельєфний стовпчик без накиду на основі першого стовпчика, точніше повітряних петель. Да? Потім в'яжемо ще три рельєфних стовпчики на основі рельєфних стовпчиків попереднього ряду. Далі одна повітряна. Тепер в'яжемо попкорн над попкорнами попереднього ряду. Попкорн у нас із чотирьох стовпчиків з одним накидом. Ось чотири стовпчики є, і формуємо попкорн. Одна повітряна, і над наступними чотирма рельєфними стовпчиками так само в'яжемо чотири рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось, тобто все те ж саме. Далі так само чотири повітряні і переходимо до наступних рельєфних стовпчиків. Тобто це вже третій ряд, який в нас в'яжеться так само, тобто такий самий рапорт. Отже, продовжуйте в'язання до кінця рядочка, і я від вас повернусь на початку наступного. Так, маємо вже тринадцять рядів і е, будемо зараз починати чотирнадцятий. Тут у нас вже будуть певні зміни. Е, ну і перейдемо до нього, перейдемо безпосередньо до чотирнадцятого ряду. Так, тут ми будемо зменшувати кількість стовпчиків, тобто з чотирьох будемо робити три. Для цього ми повинні будемо пров'язати перший і другий. Зараз зробимо стовпчики з спільною вершиночкою. Тобто я пров'язала рельєфний стовпчик без накиду, одну повітряну і сюди пров'язую е, за, на основі другого стовпчика, да, пров'язую ще один рельєфний. Ось так. Так, е, другий і третій, ой, третій і четвертий стовпчик тут без змін. Тут в'яжемо звичайні рельєфні стовпчики. Ось так. Так, після цього у нас буде, давайте зв'яжемо це так само одну повітряну і в'яжемо знов попкорн. Тут змін ніяких. Попкорн так само з чотирьох стовпчиків. Так, оформлюємо його. Знову одна повітряна. Тепер перші два стовпчики в'яжемо, як звичайно. Тобто перший рельєфний та другий рельєфний, а третій і четвертий в'яжемо ось так. Почали третій, залишили, і переходимо відразу до четвертого. Ось так пров'язали, і тепер все разом. Вийшли в нас два стовпчики спільною вершинкою, тому що на початку, да, в нас тут були повітряні, і це не, не, не так помітно. А в кінці потім ряду ви з'єднаєтеся ось так у, у вершиночку ось так цих двох ну, стовпчиків повітряних. Так, після цього у нас буде вісім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тобто тут збільшилася кількість повітряних. Так, і починаємо наступний наш елементик так само із скорочення. Да? Тобто ми пров'язали два стовпчики рельєфних із спільною вершинкою. Далі два звичайних стовпчики, ну і далі ви вже все знаєте. Тобто зміни в цьому ряду, які у нас відбулись, це збільшення кількості повітряних до восьми і зменшення на початку та в кінці елемента кількості стовпчиків. Все в'яжіть до кінця ряду. Ось так зараз виглядає серветочка після того, як ми пров'язали чотирнадцять рядів. Трішечки така вона нерівна, через те, що рельєфні елементи ще не розрівнялися, так, але ж ви знаєте, що після блокування, як завжди, все буде добре. Так, переходимо до п'ятнадцятого ряду. Тут ми зараз знову будемо зменшувати кількість наших стовпчиків і знову будемо пров'язувати рельєфний стовпчик, перший із другим спільною вершиночкою. Так, перший стовпчик – це у нас два стовпчики з попереднього ряду, да, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, повітряну, і хватаємося, в'яжемо рельєфний стовпчик на основі другого стовпчика, да, і це все разом. Так, і ще один тепер пров'язуємо рельєфний стовпчик з одним накидом. Так, і в цьому ряду у нас тут вже буде останній стовпчик, ой, останній попкорн. Набираємо дві повітряні, тут уже дві повітряні, да, звертаю вашу увагу, і в'яжемо попкорн над попкорном попереднього ряду. Так, попкорн є, дві повітряні, і йдемо до стовпчиків. В'яжу перший стовпчик, а з наступних двох роблю два стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Далі я пров'язую чотири повітряні, один, два, три, чотири. Роблю два накиди. І тепер під арочку із восьми повітряних, да, я пров'язую перший стовпчик з двома накидами. Так, мабуть, зробимо ми повітряну. Давайте зробимо одну повітряну. І сюди ж під цю ж велику арку ще один стовпчик з двома накидами. Ось так. Так, тепер чотири повітряні знову, три, чотири. І йдемо до наступного елемента. Тут так само робимо, в'яжемо Два стовпчики рельєфних лицевих із спільною вершиночкою і ще один рельєфний лицевий. Тепер дві повітряні і в'яжемо попкорн над попкорнами. Так, закриваємо попкорна, дві повітряні і йдемо в'язати рельєфні стовпчики. В'яжемо перший рельєфний стовпчик і два стовпчики з спільною вершиночкою. Далі буде в нас чотири повітряні. Робимо два накиди, під арочку в'яжемо перший стовпчик з двома накидами, повітряна, і ще сюди ж один стовпчик з двома накидами. Ось так. Тепер буде чотири повітряні і продовжуємо таким чином до кінця ряду. Так, на цьому я буду завершувати цей ряд. Ой, <laughs> буду, вибачте, буду завершувати цю частину в'язання нашої серветочки. Ви закінчуєте і переходите потім до наступної частини. Приємного вам в'язання, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!